22 січня далекого 1919 року було проголошено історичний акт Злуки або возз'єднання Української та Західноукраїнської народних республік. Проте тоді соборній Україні не судилося відбутися. І сьогодні, вперше за понад 20 років незалежності, нашій вільній суверенній державі загрожують найближчі сусіди. Це і надає державному святу особливого настрою.
Щоб ми жили в мирі, в злагоді, щоб не було у нас війни, яка зараз нас бентежить.
Чи що проходить зараз в нашій Україні, це дуже болісно дивитися на це все, дуже болісно споминати. Ну, а насамперед, це історія для наших дітей, для наших внуків.
Сьогоднішнє свято є досить таки актуальним і воно допоможе кожному з нас прокинутися тим почуттям у наших серцях, заради чого ми сюди прийшли.
Хвилиною мовчання полтавці вшанували пам'ять всіх, хто загинув на Майдані. На війні у Донбасі став жертвою терактів під Волновахою та 22 січня у Донецьку. До пам'ятника Тарасові Шевченку поклали квіти керівники області та міста, священнослужителі, громадськість.
Сьогодні зібралися всі конфесії, вони тут владики трьох представництв, трьох церков. Це теж для мене знаково, тому що День Злуки для мене особисто це об'єднання незалежно ні від мовних, ні від етнічних, ні від конфесійних ознак.
Раніше ми День Соборності зовсім в інших кольорах відмічали, і на душі було зовсім по-іншому. І згадували ті сторічної давнини події, а зараз вони дуже актуальні, і ми розуміємо, що таке соборність.
Цьогорічне свято не таке урочисте і не святкове, бо ідуть бої, особливо ця ніч була дуже тяжка, гинуть наші хлопці, військовослужбовці, і тому немає святкового настрою.
Вшанували у Полтаві у День Соборності та Свободи і пам'ять голови Директорії та головного атамана військ Української Народної Республіки Симона Петлюри. Значення і роль цієї постаті у боротьбі за незалежність України десятками років замовчувалася та викривлялася радянською історією. Та й за роки президентства Віктора Януковича номенклатурна влада не вшановувала на державні свята нашого видатного земляка, минаючи цю меморіальну дошку, встановлену на одному з корпусів Полтавської державної аграрної академії після Помаранчевої революції. До слова, і нині полтавський міський голова Олександр Мамай обмежився лише вшануванням Кобзаря.
Незламність українського духу показує, що народ наш і по сьогоднішній день, попри всі колоніальні міфи, які нам силою вогнем і мечем насаджувала російська окупаційна влада, шанує свого вождя і свого лідера, який, по суті, віддав нашого великого земляка, полтавця, який, по суті, віддав своє життя за Україну.
Поклали квіти цього дня й до пам'ятника педагога, економіста, голови Ради міністрів Української Народної Республіки часів Директорії Борису Мартосу, уродженцю Градізька.
В цей день Варто зупинитися і задуматися над тими цінностями, за які боровся і Мартос, і ті герої української революції, які вибороли свого часу незалежність і пробували втілити в життя саму ідею соборності. Соборності як єдності всього українського народу.